Якщо тобі знайома ситуація, коли ти знаєш, що тобі потрібно, але ти ніяк не можеш почати це робити, це відео для тебе. В ньому я розповім, чому ми себе саботуємо, відкладаємо важливе на завтра і чому це так сильно нас виснажує. А ще я дам приклад реальної клієнтки і просту практику, яку ти зможеш зробити вже сьогодні. Мене звати Марія, я лайф-коуч, і вже п'ятий рік я допомагаю людям вибудовувати такі внутрішні системи, що дозволяють не тільки більше і ефективніше робити, а ще й при цьому бути радісними, гармонійними і натхненними. І секрет не в силі волі, існування якої вже давно під питанням не конкретно у тебе, а в цілому у людей. Секрет у правильному налаштуванні золотої тріади, яка складається з сенсу, енергії і фокусу. В минулому відео ми розклали по поличках, як працює ця тріада загалом. А сьогодні я покажу, як використовувати її на практиці, коли ти буксуєш, прокрастинуєш або знову відкладаєш початок або продовження якоїсь справи. І особливо це важливо для тих, у кого ця історія є хронічним супутником життя. І почнемо ми з вами з фундаменту цієї тріади, а саме з сенсу. Це відповідь на запитання «навіщо?». Якщо її немає, дії наші стають механічними і відчуваються як дуже важкі. І це завжди шлях у яму вигоряння, на жаль. Давайте розбиратися на прикладах, як уникнути цієї пастки, тому що можна бути зайнятою, працювати, не покладаючи рук по 12 годин на день, і все одно не отримувати ні результатів, ні задоволення, а тільки наживати собі виснаження і хвороби. І так, приклад. Живе собі Наталка. Вона працює SMM-ницею в агенції, має круте портфоліо, встигає вести кілька проєктів, але все частіше вона відчуває себе спустошеною. Причому іноді прям з самого раночку. Вона стала менше встигати, стала відчувати супротив і прокрастинацію. Вони ось почали з'являтися навіть в тих справах, які раніше вона просто обожнювала. І прийшла вона до мене із запитом на корекцію тайм-менеджменту, щоб взяти на ведення трошки більше проєктів, щоб трошки збільшити дохід. Але на запитання, навіщо, Наталка, тобі більший дохід, вона трошки розгубилась. І це був дуже важливий момент в нашій роботі. Тому що стало зрозуміло, що цей запит про ефективність, він насправді дуже поверхневий, і справжня суть лежить десь в іншому місці. І ви можете здивуватись, але в процесі роботи Наталка зрозуміла, що їй не стільки важливо збільшити дохід, Скільки важливо дозволити собі збільшити розходи. Тому що з дитинства в її системі координат було жорстке переконання: гроші треба заробляти і накопичувати, а витрачати дуже обережно і тільки за необхідності. І особливо жорстко не можна витрачати на себе. До певного моменту ця стратегія працювала відмінно. Наталка справді почувалась спокійніше, коли накопичувала. І це її драйвило і давало енергію до дій. Але згодом вона досягла відносної фінансової безпеки, і мотивація стала потрошку згасати. Її мозок більше не бачив сенсу настільки вкладатись далі, бо ціль, в принципі, була уже досягнена, а нової не з'явилось. Тут буде не зайвим сказати, що наше тіло – це дуже розумна система, і енергією вона просто так не розкидується, і у кожної прокрастинації завжди є свої причини. Але в цьому конкретному прикладі її дії втратили для неї глибини навіщо, і потрібно було знайти нове. Після кількох сесій і експериментів між ними Наталці вдалося розробити для себе нову стратегію, в якій узгоджувалась і безпека, і нова радість від дозованих приємних витрат. І все знову запрацювало, і повернулася радість від роботи, тому що з'явився новий, близький самій Наталці зміст. І, можливо, ти зараз думаєш, мені б Наталчині проблеми, <laughs> я тебе можу зрозуміти. Але зовнішній успіх і глибинне задоволення життям – це зовсім не одне і те саме. І це зовсім про різну якість життя. Тому що, як би гарно все не виглядало у цифрах чи на фото в Instagram, відсутність сенсу життя робить його дуже важким. І навпаки, розуміння, для чого це все, дає цікавість, бажання діяти, бажання вставати зраночку. Це для чого у кожного буде своє. Воно росте з цінностей людини, її дефіцитів, її особливостей. Та у кожної людини є такі власні центри тяжіння. І їх знання дає просто постійні переваги і постійний доступ до енергії. Тому, якщо ти ловиш себе на тому, що ти постійно відкладаєш, відчуваєш втому ще зранку або не можеш пояснити, навіщо тобі все те, що ти робиш, я дуже запрошую тебе подивитись на свій сенс. Не глобальний філософський якийсь там, а сенс твоїх щоденних треба і мушу. Бо, можливо, до них є більш короткі і приємні шляхи. А можливо, твої сенси застаріли і пора пошукати нові. Ось маленька практика, яка тобі з цим допоможе.
Візьми аркуш паперу або нотатки в телефоні і напиши 3-5 справ, які ти робиш регулярно, або мусиш робити і не робиш. Ті справи, які викликають у тебе опір. І навпроти кожної напиши, навіщо я це роблю. Не загальну відповідь, а твою для тебе, як для індивідума, це навіщо? Щоб що? Гарно їсти? Щоб всі тобі заздрили? Щоб лишити слід в світі? Продовжуй ставити собі запитання, що би що, до кожної нової відповіді, поки вона не почне повторюватись. Тобто, якщо ти відповідаєш собі, що ходиш на роботу для того, щоб заробляти гроші, це поверхнева відповідь. Запитай себе, для чого тобі гроші? Щоб, наприклад, гарно наряжатися. А навіщо тобі гарно наряжатися? Ну, ви зрозуміли. І так доти, доки не почнуть повторюватись відповіді. В якийсь момент це відбудеться, значить ви, скоріше за все, докопались суті. І нарешті подивись, яка з цих справ дійсно про тебе і для тебе, а яка насправді неважлива і тільки забирає твій ресурс. Тільки прошу тебе, роби цю вправу без тиску, а з цікавістю і прийняттям себе. Бо бути чесною з собою приносить чимало переваг, але без готовності спокійно прийняти і побачити внутрішню правду, все це не має ніякого сенсу. Тому бажаю тобі цікавої і доброї подорожі. А для тих, хто хоче глибше пізнати себе, у мене є курс «Місяць з собою». Дуже рекомендую, він допомагає створити міцний контакт зі своєю системою сенсів, рішень і дій. А ще зараз є безпрецедентна можливість отримати від мене індивідуальний розбір безкоштовно. Заповни анкету, я особисто перегляну твої відповіді і дам коротке резюме з рекомендаціями. Це допоможе побачити, на якому рівні у тебе зараз збій і з чого варто почати. Всі посилання будуть під відео. Став лайк, якщо було корисно, і підписуйся. В наступному відео ми поговоримо про ще два елементи цієї системи – енергію і фокус. Про те, як повернути собі сили і навчитися тримати свій напрям у хаосі сьогодення.